Ну, так і добираємося.
Ідемо, ідемо, сидимо, куримо.
Йдемо, курим, курим, йдемо. Жужить, не йдемо, не жужить, йдемо.
Якщо жужить, не це. Якщо.
Буває 5 минут перекура, буває час, два сидиш, поки літає, буває так літає, що піздець. Ой, починає мачкатися. Ну, кабель пролетів.
Блять, уши. Хуй, блять. Да.
Бо він мені так і висить, як типа сень, як козирьок ззаді. Прадік. Це ж карпатська.
Прайд, робимо сонце.
Я навіть не думав про це. У мене нема часу про це думати. У мене війна в голові. Хто там вийде? Та все одно ж порядку не буде. Вони зараз виведуть нас з Донецької області, потім зайдуть далі, мені щось так здається. Зараз ми віддамо Донецьку, вони там закріпляться, і вже в них буде можливість піти далі. Набагато.
Збили.
По лівій стороні ми я так понимаю. Ти сам не їбаш. Бо зараз, блядь, нас розчитає. То ж там, так.
Зараз важче набагато іменно.
Зимно.
Даже рік тому було. Тобі ж, але ж ми пристосовуємося до цього всього. Як то кажуть, звикається.
Машини збивають, далеко йти зараз. Раніше 5 кілометрів треба було йти до позиції, зараз от вертався туди, зайшов за 5 кілометрів, назад за 20 кілометрів йшов. Бо машини збивають. Тобто немає як забрати. То лучше йти пішком, пішком безпечніше. Набагато.
Бачиш? Над кришею, бачиш?
Блядь. В натурі.
То це в Дружківку вам їхати, да, надо?
А куда? <laughs>
А не страшно, так же ж дрони літають.
Ну как он, люди идут? Понад этим.
Тільки в'їбало не ступив. Готово.